дев'яносто п'ять кілометрів, і що ще можна якось збільшити? Я от не розумію, наскільки вони можуть збільшувати. І збільшуючи цю дистанцію польоту такої керованої авіабомби, вони мають зменшувати свій заряд. Ми знаємо, що є КАБи п'ятсот, ми про нього зараз і говоримо, який до дев'яноста п'яти кілометрів може летіти. А якщо ми говоримо про КАБ тисяча, півтори?
Ну от гарна була ваша характеристика з паперовим е, літачком. Хтось, хтось з нас в дитинстві робив класні, і вони літали далеко, а в когось сходу падали. Тобто фізику ти не обманеш. Тобто все рівно її можна збільшувати, але не настільки суттєво, що вона не впаде, умовно кажучи, на якійсь відстані, на якій уже фізично не може долітати. Тобто аеродинамічні показники, система управління, тобто ще якісь речі можуть збільшувати, але це не може бути, ну, скажімо так, кардинально, тобто десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків ще якихось є, є можливість покращення, можливо, це мають казати конструктори. Ми не проєктуємо каби, ми робимо спеціальні дрони, які б'ють по спеціальним цілям. І тому каби – це не наша тема, але можу сказати, що є свій поріг, який конструктори можуть досягнути по дальності і по точності враження.